Доброго ранку, мої любі малята. Дітки, погляньте, хто це до нас сьогодні завітав на заняття. Так, молодці, це їжачок. Давайте ми з ним привітаємось. Доброго ранку, їжачку! Давайте розглянемо нашого їжачка. У нього є тулуб, спині... І тулуба голочки. Також на тулубі є голова, на голові оченята, ніс, ротик, вуха. Ще на тулубі у їжачка є лапки, а зараз пропоную подивитися, де мешкає їжачок. Їжичок? Один з найвідоміших лісових жителів, улюблене місце проживання їжака, листівні і змішані ліси. Волотистих місцевостей і хвойних масивів цей лісовий житель уникає. Це тіло їжачка крите голками, окрім черевця, волохатої мордочки і пухнастих лапок. Очі у нього, мов дві чорні блискучі намистинки. Бачить він погано. Ніс у їжака завжди вологий. Голки їжаку потрібні для оборони. Адже на їжака полюють лисиці і бурсуки. При небезпеці їжак згортається в клубок, а ще різко підстрілує і шипить, так він може налякати звіра навіть більше себе. Раціон їжака. Комахи, вожі, жаби, равлики, миші, сониця і малина. Житло їжака це гніздо або укриття, споруджене з листок і гілок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжак не виходить, а денний час у своєму укритті він знаходиться постійно. А вночі бродить по лісу, шукає собі їжу. Набравши вагу заліто, досхочу наївшись, всю зиму їжак спить у своєму гнізді. Активну діяльність він починає лише при температурі повітря більше 15 градусів. Дякую за увагу. На все добре і до побачення!